Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, а також Інстаграмом. Також ми вже зайшли в TikTok, там теж є багато відео. І всі новинки набагато швидше з'являються у нас в Інстаграмі, ніж в Ютубі. Сьогодні у нас буде доволі звичне для нас відео про мотоцикл. Мотоцикл, як то кажуть, будь ласка, вашій увазі, він в мішку, в великому, точніше, був в двох мішках і все інше насипом. І що ми бачимо на цьому відео? Ми бачимо, що це в нас Ява об'ємом 350, моделі 360. Тобто Ява, старушка, двоциліндрова. Така от у нас вона досталася. Якщо чесно сказати, дісталася вона нам, за 8200 доларів, це 8400 гривень. Дісталася вона з одної сторони в плачевному стані, з іншої сторони, а чому б і ні, вирішили ми з дитиною. І будемо намагатися зібрати цей мотоцикл, щоб навесні вже прокатитися. Що одразу хочеться з нею зробити? Перше, це дістати всі цілі запчастини, а інше все здати в металолом. Отже, що хочеться перш за все сказати? Хочеться її наче здати на металобрухт, а рука не підіймається. Мотоцикл моєї молодості, я коли отримав свої права, в мене була така сама Ява. Дуже гарно їздила, дуже багато з жінкою каталися на неї. І вона якось запам'яталася. Тим паче, що дитина мого вже зросту, тобто 1,80 м моєї комплекції, хоча це 14 років, доволі велика. І є в неї і ковровець, і верховина, а от хочеться їй в чомусь покоперсатися. Питання в наступному. Робити це повноцінну реставрацію мотоцикла, який не переоформляємо, ні, не хочу. Вкладати занадто великі кошти також не хочу. Тому дитина запропонувала зробити її в стилі некрос. Тобто щось таке, наче вмерше, але їздове. Ідея буде така, що ми хочемо зробити її в певному стилі некрос. Тобто вона буде мертва зовні. Це буде дешеве фарбування, напевно, що балончиками. Але в неї буде ходовка, трансмісія буде виконана на 5 з плюсів. Тобто вона буде рухома, розганятися, повертати.
Але виглядати буде рівно так, скільки ми запчастин гідних знайдемо в підвалі. Тобто немає ідеї в неї вкладати дуже-дуже багато коштів. Давайте подивимося, що з нею не так взагалі. По-перше, це рама. Якщо в нас табличка є, це в нас 64-й рік, то от обойми під підшипники, в них посадка дуже прослаблена і вони дуже болтаються. Хтось їх навіть накернив, що з ними робилося, але це все неприпустимо, обов'язково це треба робити, щоб ходовка в нас була дуже в такому надійному стані. Далі, посередині рами в нас вм'ятина, при тому, що є і зверху, і знизу. Я, якщо чесно, я навіть не уявляю, що з неї трапилося. Наче рама не зламана навпіл. Тобто такої якоїсь деформації або удару ми не побачимо. Але враховуючи те, що ця ява була з боковим причіпом, тобто з коляскою, коляску ми бачимо. Люлька, до речі, в непоганому стані. Вона все підлягає під реставрацію, але ми її, звісно, що робити не будемо. Будемо люльку продавати, якщо комусь є цікавість. Будь ласка, звертайтеся. В нас є їх штуки 4 в різному стані. Окрім того, ще є і люлька до 638-ї яви. Тому, кому буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. І от, якщо аналізувати, що цей мотоцикл експлуатувався з боковим причепом, то стан рами, в принципі, задовільний, більш-менш. Підшипники рульової колонки, про них забули, їх не підтягнули, їх розбило. Напевно, що перевантажували, дещо повідламувалось. І, напевно, що водій був трошечки більше середньостатистичного зросту та ваги, тому що ось ці центральні трубки всі повідламувалися. Це треба буде замінювати, це треба буде робити нові, це треба буде все це відновлювати. І, ну, звісно, що відновимо, обов'язково зробимо, але там додавати якогось лоску, шику ми не будемо. Далі, от перейдемо, да? Давай перейдемо до того, яким чином вона експлуатувалася і взагалі, як вона до нас потрапила. Що ми можемо, з які висновки можемо зробити? По-перше, вона дуже довго стояла на вулиці. Позатікало дуже багато води, там, де вона не могла випаритися сама, вона все це вода перетворилася на корозію в металі. Тобто, бачите, да, нижні штани, вони прогнили. Параболу, звісно, що хтось відрізав шматок від неї. Треба буде це все відновити, прорихтувати, але ми знаємо як і ми знаємо, де це взяти запчастини. Дай Боже, ще вони продаються. З вилкою ми бачимо, що є демпфер.
Це притаманне тільки мотоциклам з боковим причепом. А от з приводу вилки явовської ми тут всі навчимося і зробимо таке відео, яким чином це все реставрувати і приводити його до більш-менш придатного їздового стану. Далі перейдемо до заднього крила. Зовні непогано, є декілька надривів зовнішніх, а всередині воно розірвалося, тобто треба буде сюди ремонтні вставки робити. Хоча от я пам'ятаю, що в роки моєї молодості, коли я ці яви всі розбирав на запчастини, цих крил було така кількість, що я навіть їх не відновлював, я просто їх викидував. У нас навіть от номерний знак прогнив, тобто мотоцикл дуже сильно стояв в воді, і ми бачимо, що його трошки занедбали. Все це відновлюється, питання в тому, це час і кошти. Тут навіть якщо от на руль придивитися, тобто він кривий у нас, права половинка, вона трошки задрата. І тут стоїть питання вже, це задрали її ще з коляскою, тоді як? Або ж коляску, боковий причіп від'єднували. Далі перейдемо до коліс. Нічого живого я взагалі тут не побачив. Навіть у нас є тут люфт, да, кулачка розтискання колодок. Але колодки ми переклеїмо, тут шліфанемо, спиці порозкручуємо, цю резину ми викинемо, цю резину залишимо, вона ще більш-менш в нормальному стані. Це 3,50 на 18, модель L328. Цікава резина, я її, до речі, не бачив ще в такому розмірі в 16-му. Ну, подивимось. І от перейдемо до двигуна. <laughs> Що ми втратили і що ми отримали замість цього. Якщо уважно подивитися на двигун, то в нас головки з циліндрами стоять від 634 яви. Трошки далі, отак. Да, нахиляйся і знімай. Це стоять від 638 яви. Я не можу коментувати, яке це рішення, гарне або погане, але в нас головки в гарному стані, циліндри в гарному стані, ребра не відбиті. На двигуні номер не перебитий, але червоний герметик нам каже про те, що двигун вже розкалювався і вже ремонтувався. Тобто, я вважаю, що там живого нічого немає і будемо все це відновлювати. А от що з гарного, так це карбюратор. Звісно, що він не оригінальний, не чеський, але він новий. І я знаю, наскільки це важливо мати гарний робочий карбюратор. Сподіваюся, що ми в ньому Пересвідчимо, що він буде гарний. Далі, в нас є одна головка і пара циліндрів. Ще одну головку треба буде відшукати і після цього відновлювати мотор. Тому що, хоча стиль в нас буде, певний стиль в нас буде, але ми будемо відновлювати в більш-менш оригіналі. Якщо нам ця ідея зайде, нам все сподобається, цей мотоцикл приживеться, то рано чи пізно ми його відновимо і потім вже будемо кататися на відновленому мотоциклі. Далі, щодо електрообладнання. Ну, сигнал трошки з більш пізньої моделі, да? Але от, дивлячись на ні на що, ободок на фарі на четвірочку. Напевно, є невеличка ссадина, але бачите, як дожив доволі якісний. Далі, генераторами ми, звісно, що вже попрощаємося. Ми не будемо ставити такі генератори на мотоцикл, ні катушки, ні генератори, ні релюшки. Тим паче, от подивіться, ця релюшка дійсно десь плавала. Її відновлювати я взагалі не бачу жодного сенсу. Да. А все інше, так назвемо це, до роботи. Тобто є з чим погратися. Ковпачки Тесла знімаєш. <laughs> Є з чим погратися, є про що поспілкуватися, є що відновлювати, є чим займатися. Проєктом буде керувати дитина, тобто це в нього перший буде такий проєкт по відновленню мотоцикла, тим паче, що ми вже робили це до цього, да, на прикладі мопеду Верховина 3. Ми зробили один мопед, який гарно їздить, з гарним двигуном, а інший ми потихеньку реставруємо для того, щоб вже поставити його там більш як виставковий, позиціонувати його як більш виставковий. З Явою так само зробимо. Подивимося, в нас безліч, до речі, запчастин на Яву. Якщо звернете увагу на сайті, там викладені вони по таким цінам, що ми просто намагаємося здихатися від них. Тому кому що потрібно, 360, 634 яви, у нас є як і нові, так і бушні запчастини, можете подивитися. І от зверніть увагу на стан, да, от 250 моделі 559 Ява, в якому вона збереженому гарному стані, цілий мотоцикл, і в якому стані цей мотоцикл приїхав. А ще конкурентна, не конкурентна, а взагалі є невеликий смаколик і перевага в тому, що цей мотоцикл вже відпіскоструєний. Тобто ми трошечки заощадимо коштів, десь 3000 на піскоструйки цього мотоцикла. А з цим мотоциклом в нас ще треба буде попрацювати і будемо паралельно робити і один, і інший. Цей, звісно, що піде трошки швидше, цей трошки буде довше робитися, але я сподіваюся, що ми його встигнемо доробити до весни і прокататися. Друзі, що мені ще дуже сподобалося в Явах? Це, по-перше, її зовнішній вигляд, її такі обтікаємі округлі форми і її певний конструктив.
Давайте от подивимося. Да, 60-ті роки, а в нас повітряний фільтр зі змінним елементом. Я пам'ятаю, що при розборці цих мотоциклів люди купували беушні, тому що не було нових. Але сама технологічність, вона дійсно там вражала. Тим не менш, ми, бачите, розкрутили трошечки двигун. У нас є певні проблеми зі шпільками, тому що вони дуже сильно потягнуті. Познімали циліндри поршня, і доволі поршньова не в поганому стані. Тобто поршня доволі свіженькі, другого ремонту. Але от бачите, обробка вікон, от подивись, обробка вікон. Ні про що гарне нам не каже. Тобто поршня якийсь напівфабрикат. Отакі от справи. Якщо чесно, ну, да, вона в такому стані, що наче хочеться її на металобрухт здати, а з іншого боку, а чому б ні? Why not? Ми можемо, да? Ми зробимо за декілька місяців. Ми зараз її сортурнули, будемо займатися рамою, будемо займатися двигуном, колеса в нас є. У нас наче все є, от коляску продамо, будуть гроші для того, щоб купувати запчастини. До речі, кому потрібна коляска, є, як я завжди, да, є багато. Якщо будуть якісь питання з приводу запчастин, звісно, що ви можете звертатися, номер телефону викладений. Ставте лайк, підписуйтесь, у нас буде ще дуже багато цікавого. І якщо буде цікаво, ми можемо обов'язково зняти відео по реставрації передньої підвіски, задньої підвіски, маятників, як на мотоцикли Іж, Ява, М-72 та багато інших. Отже, далі буде, залишайтесь, підписуйтесь, всім дякую.